Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Yves Saint Laurent, який називається Berry Crush. Ось він у мене є в такої міні-версії, тут 10 мл. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про цей аромат і про багато-багато класних інших ароматів ще. Одразу хочу сказати, що цей аромат мені подобається, але, як завжди, є свої але, які мені потрібно з вами трішечки з вами про них поговорити. Давайте розпочнемо одразу з нот цього аромату. Так, цей Berry Crush, ось у мене така від нього є коробка. Ми маємо малину, мандарин, апельсиновий цвіт, лаванда, бурбонська ваніль, потім мускус та кокос. І одразу хочу сказати, одразу видно, що є деяка різниця між цим ароматом і іншими ароматами цієї лінії. По-перше, хочу сказати, що у мене немає всіх ароматів цієї лінії. До речі, підписуйтесь на мене. У мене є ті аромати, які мені дуже подобаються. Перший аромат, мій улюбленіший аромат цієї лінії, це у нас аромат інтенсивна версія, Libre Intense. Потім у мене є два аромати. Це у нас ось така класична версія Eau de Parfum. Вони обидва однакові. І також у мене є спрей для волосся. Інших у мене немає. Ну, ще у мене є деяка кількість отаких ось пробників. Ось і все, що у мене є з лінії Libre. Хочу сказати, що в лінії Libre в всіх ароматах були завжди амбергрі і також дерево, або, наприклад, амбергрі та кедр, або амбергрі та вітівер. Тобто такі якісь, знаєте, дерев'яні ноти плюс амбергрі. В цьому ароматі немає такого. Ще є одна нота, яка може бути позитивною, яка може бути негативною для деяких людей. Вони кажуть, що спочатку тут у нас є нота малини. І деякі блогери так і кажуть: вау, тут така малина, вона і кисленька, вона і солоденька, вона і то, вона і так, і так. І ось так. Люди, слухайте, <laughs> коли я була маленька, у нас була дача, і там була малина. І я знаю, що таке малина, я її їла, я її збирала, я її прям з куща іноді їла. Я їла і варення з малини, я їла і щось там, спечене з малиною всередині. Тобто я знаю, що таке малина. І це для мене не є малина. Оте, що спочатку, отой запах солоденько-кисленький, так як вони й кажуть, це для мене не малина. Це для мене, скоріш, знаєте, такий мікс. В деяких є магазинах продається мікс, який називається червоні фрукти. І там такий пакет заморожений, і там, значить, є і малина, і полуниця, і червона смородина, і чорна смородина. Тобто багато-багато всього. Але це така, знаєте, фруктовий мікс. Більшість там червоного. Ось для мене щось таке. Тобто я не можу сказати, що це малина, люди. Ні. І не тільки це, а ще і воно, знаєте, не дуже реалістично, як реалістичні фрукти, а воно більш таке парфумерне, в парфумерному контексті. Ось. Потім ще одна річ, яка може бути негативною, яка може бути позитивною. Цей аромат, він, незважаючи на те, що у нас нема амбергрі, незважаючи на те, що у нас нема дерева в базі, цей аромат, він дуже схожий на Лібр, класичний. Він дуже схожий. Тобто, якщо ви та людина, яка не любить Лібр, і ви думали, ось, зробили Berry Crush, нема того, нема сього, є кокос, я піду тестувати. Слухайте, ви, може, будете розчаровані, бо все ж таки цей аромат схожий на Лібр. І він не то, що він трішки схожий, він дуже схожий на Лібр. Коли оце фруктонеза, оця, коли вона відходить, це Лібр, люди. Так, він не такий активний, він не такий гучний, як класичний Лібр, бо в класичному Лібрі там дуже багато лаванди, там така парфумерна, класна лаванда, там дуже багато білих квітів, але воно все одно Лібр, і ви його відчуваєте. У мене наразі є на одній руці класичний, отут у мене класичний Лібр, а тут у мене оцей Berry Crush. Люди, воно відчувається, що це одно, у них одно ДНК, 100%. Тобто, я вам не кажу, що я вам не раджу його тестувати. Тестувати ви можете, але просто, якщо вам не подобається Лібер, ви свої очікування трішечки їх там, трішки там десь понижче тримаєте. Бо, скоріш за все, ви скажете, що це вам не подобається. Потім стійкість у цього аромата.
Класна, мені вона теж подобається. Стійкість і гучність цього аромату, вона не така гучна, ця композиція, через ось це, те, що все ж таки вона менш активна в плані дерева, в плані амбергрі, в плані лаванди, але все ж таки вона активна, там є і лаванда, і у нас є і білі квіти. Тобто стійкість є, стійкість 100% є, і якщо я порівнюю оцю руку, де у мене Berry Crush, і оцю руку, де у мене класична оця версія, оця класична версія, вона більш гучна, вона більш активна на шкірі, але стійкість і там, і там вона є. Просто інтенсивність цього аромату класичного, це більш інтенсивний аромат. А так стійкість є і там, і там, і з стійкістю там немає ніяких зовсім проблем, люди, немає ніяких проблем. Ще одна річ – кокос. Деякі люди кокос не люблять, я його люблю, але не очікуйте, що тут буде кокос якийсь там гурманський, знаєте, гурманська композиція. Це не то, це не те, це не гурманський кокос. Цей кокос, він більш додає якоїсь, знаєте, м'якості, м'якіший цей аромат стає. Але це не те, що, от, знаєте, як іноді є аромати кокосові, з тіаре, там щось таке, пляж, десь там океан, зовсім не той вайб. Ні, тобто, якщо вам навіть не подобається кокос, я все одно раджу вам протестувати цей аромат. Я не можу бути впевнена за вас, за ваш смак, за ваші думки, що ви будете думати про цей аромат, але кокос тут не такий, якого потрібно там якось трішечки, якось, не знаю, відходити від нього дуже, дуже далеко. Тобто все тут нормально. Взагалі, знаєте, я вам так скажу, я задоволена, що вони зробили цей аромат. Я задоволена, що я купила оці 10 мл. Але я не хочу більше, і мені не потрібно більше. Оці, хоча б оці 10. Я їх, в принципі, я думаю, коли цей аромат буде класно і кому він буде класно. Якщо це ви людина, яка любить Лібер просто такою любов'ю, що крім Лібер ви нічим іншим не користуєтеся. І ось буде літочко, ви хочете щось ліброве, але щось більш таке фруктове, ліброве, більш легкіше таке щось таке на літочко, то тоді оце тоді ваша версія на літочко. В принципі, я задоволена, що вони її зробили. Чи вони зробили правильно, що вони її зробили в цій лінії? Ну так, це непоганий додаток до цієї лінії, це просто після того фіаско, що вони зробили тією весною, оцей ню, який був без алкоголя, яка була просто якась липуча жижа. Вона була класно пахуча, але вона була липуча жижа і дуже жирна якась. Оцей аромат, ну він же ж, ну це просто золото в порівнянні з тим. Так що, в принципі, вони зробили класно, що вони зробили цей аромат. Але чи він так відрізняється від Libre? Я б не сказала. Чи він настільки класний, що ви думаєте, все, Libre мені тепер не потрібен, тепер оцей аромат у мене найкращий? Я б теж не сказала. Єдина версія фланкера, яка мені дуже подобається, якщо я не беру в розрахунок оцю версію, інтенсивну версію, мені дуже сподобалась версія ванільна. Ось вона була дуже-дуже-дуже класна. Інші версії, ну, непогані. Ну, ця версія, в принципі, я вам так ще скажу, якщо б вони її не зробили, то лінія б, ну, не постраждала ніяк, як на мене. І я вам це кажу як людина, якій подобається Libre Crush. Ось. Так що мені дуже хочеться узнати у вас, що ви думаєте про цей аромат, як він вам, чи ви тестували, чи ви, можете, його вже купили. Розказуйте мені, я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось, скоріш за все, у п'ятницю. Якщо ми побачимось з вами у п'ятницю, то ви почуєте, що я хочу вам сказати про Fame in Love, про новий фланкер Fame червоного кольору, дуже красивий. А якщо ні, я не знаю, чи в мене буде час записати відос. Якщо ні, то тоді побачимось безпосередньо вже в неділю. Па-па!